Долини та гори, хребтів перекати, джерел кришталева краса, Карпати, Карпати, зелені Карпати, Гуцульського краю, довічна краса.
Карпатские вершины, вас я вижу вновь, карпатские долины, кладбище удальцов.
Гуцульського краю, довічна краса.
То камінь Довбуша.
А кто это? Народный герой.
Тут колись Олекса ходив. Усі стежки знав, як свою Чорногору. Великий отаман. А то, пане товаришу красний генерал, за тою горою є наша Говерла. А то поп Іван.
Близко-то как, а?
Ох, синку, в горах очам то близько, а ногам йой як далеко.
Понимаешь? О.
А то попадя, Параска, кізли, шпиці. А там за Дунаєм рікою Балкани. А туди далі ті ж гори, але то вже не Карпати, а Татри і дальше Альпи.
Настал час нам с вами проститься, друзья. Граница рядом. Идите в Словакию, в Венгрию, поднимайте народ. Партизанскую школу вы прошли добрую, так пусть же пламя партизанской войны с фашизмом перебросится на ту сторону Карпат. Чем могли, мы с вами поделились. Остальное берите в бою у врагов.